У нас з вами залишився. Ой, я тут такий гарний знайшла маркер, він такого кольору. Це третій наш напрямок, це фінансовий. І він також не менш важливий, тобто вони всі стоять абсолютно на одному рівні. І він також складається із трьох таких категорій. Перша категорія – це економія в своєму сімейному бюджеті або в своєму кошельку. Як я вже говорила на початку, ми всі маємо можливість, якщо ми хочемо постійно користуватися продукцією, ми маємо можливість, заповнивши анкету споживача, ми маємо можливість купляти цей продукт з якоюсь знижкою 10, 20, 30%. При цьому це нас ні до чого не зобов'язує. Ми можемо продукт цей купляти тоді, коли хочеться нам і коли нам це потрібно. Ми можемо приймати участь в якихось заходах, в якихось там акціях, мотиваційних програмах. Ми можемо бути присутніми, але в нас геть немає ніяких зобов'язань. І, знаєте, дуже важливо, щоб людина це розуміла, що їй завжди раді, як би вона там рідко чи часто не з'являлася, вона завжди може отримати професійну консультацію, вона може завжди отримати допомогу. А саме головне, що вона і правда буде користуватися дуже високоякісним продуктом, результативним, який не буде викликати ніяких побічних там ефектів. І при цьому людина буде це робити в своє задоволення тоді, коли вона цього хоче і коли їй це потрібно. Друга пелюсточка – це можливість додаткового доходу. Що це таке? Це коли людина спробувала продукт, і вона каже, класно, круто, але це ж потрібно не тільки мені, це ж потрібно іще комусь, так? І от саме головне, я хочу, щоб ви зрозуміли, що таке додатковий дохід? Це коли людина поки що, а може й зовсім, ніколи не планує переходити на бізнес-рівень, ставати на лідерські сходинки, брати на себе відповідальність. Бо, повірте мені, це праця. І якщо вам хтось скаже, що лідер мережевого бізнесу не треба нічого робити, не вірте йому. Там треба працювати, там треба працювати з людьми, там треба вивчати продукт, там треба бути і мудрим наставником, і професійним наставником. Ви знаєте, робота з людьми, вона дуже цікава, але вона і надскладна, бо люди можуть бути різні, з різними характерами, з різним настроєм. А ви, як консультант-наставник, ви не маєте права на поганий настрій або на відсутність відповіді. Якщо ви навіть її не знаєте, то ви повинні знати, де її знайти. Тому повірте мені, що на третю пелюсточку будуть переходити далеко не всі люди, але отримувати додатковий дохід до стипендії, до Платні, до пенсії чи просто до сімейного бюджету, незважаючи, звідки б ви його не брали, цього хочуть дуже багато людей. І отут саме головне, що ми повинні їм дати таку можливість, ми повинні їм допомогти пройти цей шлях. Якщо людина хоче отримувати додатковий дохід, то її перше завдання – це вийти на максимальний рівень знижки на 40% і пройти кваліфікацію як мінімум на статус активний споживач. Але знову-таки, ви людині повинні пояснити, що тут уже є хай маленька, але відповідальність. Тобто мінімум 1,5 чи 3 тисячі балів вона повинна буде робити кожного місяця. Але якщо вона хоче додатковий дохід, то це є святе зобов'язання, правда? Давати інформацію новим людям і так далі. І вона вже, коли людям дає інформацію, то в них або 100% ціна, бо якщо до мене приходить людина і каже, от я хочу там попробувати дати дітям екстракт там ісландського моху. Ну якщо ти хочеш спробувати там один екстракт дати дітям, подивитися, який буде результат, купи його по 100% ціні, спробуй, якщо тобі сподобається, якщо ти захочеш бути постійним споживачем, тоді ми будемо оформляти тобі дисконтну знижку. Ніколи не оформляйте людям дисконтні знижки, якщо вони не роблять закупку. Це, ну, противоречить абсолютно всім законам і правилам і торгівлі, і життя, і просто. Ну, представте собі, ви прийшли в ресторан і кажете, дайте мені дисконтну карточку, але я нічого у вас замовляти не буду. Або ви приходите в магазин, або ще кудись. Що вам, ну, я навіть не здогадуюсь, що ви мені відповіли на таке запитання, розумієте? Тому робіть все правильно. Бо, знаєте, є хороший такий один із законів мережевого бізнесу. Не хочеш мати головний біль, не порушуй маркетинг-план. Там все прописано. І коли людина виходить на максимальну знижку, стає активним споживачем чи керівником, це все-таки перша така сходинка бізнес-рівня керівник, але це люди, які поки що тільки роблять перші такі кроки, і ще не зрозуміло, чи вони будуть залишатися на додатковому доході, чи вони будуть просто продавцями, чи будуть просто активними споживачами, чи вони будуть рухатися далі по кар'єрній сходинці. Ну, ми повинні з вами показати їм цю можливість, що якщо людина робить 3000 балів, і це, знаєте, от я робила прорахунок на наших топових продуктах. Гель 36, мазь Життя плюс, мазь для вен, вони 240 балів, дуже легко прорахувати. 3000 балів – це 13 баночок.
І якщо людина в місяць продає 13 баночок і робить 3000 балів, починаючи з 100% різниці, да, і закінчуючи 30%, бо в неї можуть споживачі бути вже з 30% знижкою. Зараз я вам навіть скажу, то її оптовий прибуток і роздрібний прибуток, да, оптовий – це якщо різниця між знижками, а оптовий – а роздрібний – це якщо по 100% ціні. Від 500 гривень до 2000 гривень різницю людина може отримувати як додатковий дохід. Якщо, знову ж таки, знаєте, от я прорахувала, бо хороший продавець, коли він бачить, що в нього приходять гроші кожного дня, і що їх можна заробляти чесним шляхом, екологічно чистим шляхом, бо ти рекомендуєш людині той продукт, який їй потрібен, який для неї важливий. І ми сьогодні поговоримо з вами про результати використання нашого продукту, і ви зрозумієте, наскільки це важливо. Так от, людина вже думає, ага, мені недостатньо там 1,5-2 тисячі, я хочу більше. І якщо людина робить 5 тисяч балів, то це всього 21 упаковочка, і її оптовий чи роздрібний прибуток може бути від 800 до 3,5 тисяч. А якщо людина робить 10 тисяч балів, то її роздрібний оптовий прибуток, навіть не 10, 7 тисяч я прорахувала, то її роздрібний чи оптовий прибуток може бути від 1100 до 4600 в місяць. Це людина не працює як бізнес-партнер. Це людина, яка просто дає повноцінну інформацію, рекомендує людям. І саме головне, запам'ятайте ще одну річ. Мережевий бізнес – це не фізичні продажі. Фізичні – це коли ти взяв і побіг торгувати. Мережевий бізнес – це інтелектуальні продажі. Це коли ви людині дали інформацію, пояснили, привели її в регіональний центр і пояснили їй, що вона може в будь-який час по своїй дисконтній знижці купити той продукт, який їй потрібен, але вона до цього може отримати від вас консультацію чи допомогу в телефоні, в вайбері, в зумі, чи навіть при особистій зустрічі. А якщо людина не може приїхати, вона може замовити, і їй на сьогоднішній день, дякую новій пошті, в кожному під'їзді. І їй зроблять навіть таку доставку. Тому це важливо, бо коли людина розуміє, що вона може тут отримувати цей додатковий дохід, і що це, знаєте, головне, що як я кажу своїм початківцям, партнерам, кажу, саме головне, що вам за цей продукт ніколи не буде стидно. Вам завжди буде, ви будете пишатися тим, що ви рекомендуєте людям, і тими результатами, які вони отримують. Ну і, звичайно, третє.